Всіх вітаю, з вами Марія та кицька Аліса. І філіжаночка сьогодні про те, до чого вам приготуватись. Звісно ж, хочу побачити там гарні новини, але ж ви ж знаєте, мої філіжанки, буде усілякі. Бо кавова гуща, вона така, вона все покаже. Так, дівчатка, хлопці, дорогу перспективну, гарну, яка закінчиться, ну, новинами, яку, ну, просто, от знаєте, як новини, які будуть йти більш від жінки, якщо з чоловіком зустрічатись буде. Тут дорога, ну, тут і, і розмови, і почуття, тут всього, всього, всього достатньо в цій дорозі. Це може бути просто прогулянка, може бути ділова якась дорога, там вже у кожного з вас якось по-своєму, бо ви ж всі різні. Але ж обмін новинами буде, ну, удвох, але більші новини як від жінки йдуть. З серцем, яке калатає, буде чекати цю жінку чоловік. Ну, тут, знаєте, таке серце, яке наповнюється почуттями. Це, це про відчуття, це про, більш про, ну, таке, що хвилювання такі приємні. Далі, тут буде багато розмов, то така, набалакаєтесь. Далі дивлюсь, що стосовно сім'я, рідні, близькі. Знов ж таки, мені багато розмов показано, от саме сімейних таких, і пліток теж показують чимало. Але так, знаєте, більше от за людей, яких, ну, які якісь рідні вам. Маленька перемога ем, в жінки, а от чоловік буде засмучений. Знаєте, це як от просто, ну, ну, ну як, як вона це передбачила, як вона відчула. Ну, жінка тут не, знаєте, голову не задирає. І це не одне її таке відчуття, коли вона щось сказала, а воно саме так і відбулось. Це одне з. І саме тому він якийсь такий трошки засмучений, бо вже навіть боїться їй щось казати. Але, ну, йому б трошки інакше б відноситись до цієї жінки. Це ж, це ж непогано, це ж взагалі-то допомога в житті йому. Йому це, для вас, дівчатка, це будь-хто може бути. Може бути чоловік, може бути сином, братом, батьком навіть для когось може бути. Ну, тут така ситуація. Так, дивіться, у вашій оселі засмучений чоловік, засмучений, скучає за жінкою. Ну, просто ким вона йому є, мені тут не дуже зрозуміло, тож, ну, бо ви різні, вас багато, і все ж таки скучає і щось пригадує, щось, щось з останнього, з, ну, може якусь розмову, може якісь дії, телефонувати буде, щось багато якихось пит-, ну, не те, щоб багато, одненьке таке, але важливе для нього питання, як вона там, що в неї там. Багато думає про цю жінку. Далі, і, знаєте, от в майбутнє все задивляється, все от щось, якісь плани, але щось вони в нього поки що такі дуже примарні, ті плани. Нема конкретики такої, щоб, щоб він собі щось вирішив і знав, що це, оце все, оце сто відсотків буду до цього наближатись, буду цим займатись. Поки що так. Далі дивимось, що стосується... Тут якась зустріч планується. Літери Х, К, С, літера Ч. Ем, чоловік планує цю зустріч з жінкою. Для жінки щось новина. Вона, це знаєте, коли, наприклад, у неї там були свої плани, і тут він зі своєю пропозицією, що давай зустрінемось, давай там десь сходимо, щось там поспілкуємось. Але, ну, я, я не бачу відмови, я навпаки бачу, що буде та зустріч. Далі дивлюсь. Поки ці двоє зустрічаються, є в оточенні або жінки, або чоловіка людина, яка, ну, трошки, знаєте, не сміється, але трошки таке якесь відношення до того, що вони зустрічаються, таке воно, знаєте, це ж треба, це ж придумали собі таке. Не можу зрозуміти, хто це так. Але з кимсь буде про цю ситуацію розмовляти.
Далі дивлюсь, що стосовно соціуму, робота, питання якесь буде вирішене, крапочка буде поставлена. Це в розмові, це не самотужки, це як люди між собою спілкуються. Одна людина, зсилаючись на, на когось третього, розповідає досвід тієї третьої людини. І от, враховуючи цей чужий досвід, люди щось там собі вибудовують, якісь свої там плани, і щось там закрутиться у них, щось почнуть до, ре... до реалізації ставлять якесь там питаннячко. Далі, до чого готуватись, показано від п'яти до семи днів, і буде якесь дуже гарне виконання, значне, зі змінами. З... Ага, ясно, я не можу більше сказати, але ж в новинах ви все побачите і почуєте. Тут вже вибачайте, щоб я зайвого не бовкнула. Нічого. Я ще нічого не встигла сказати. Далі дивимось. Так, треба щось, щось багато мені тут показують такого, що я не можу сказати, бо це про наших хлопців та дівчат, про нашу армію. Е, ладно. Гарні новини будуть, отак скажу. Більш не можу, вибачте, будь ласка. Так, ось тут хтось до вас буде дуже так, знаєте, низько вклонятись. В якійсь ситуації ви будете людиною номер один, тому що ви були сто відсотків праві. Тому що ваш погляд на ситуацію виявився, ну, от саме таким, як треба, як воно і відбулось, як воно там взагалі спрацювало. І тут людина просто буде вам низько вклонятись, бо ви ще й в цій всій ситуації десь гарно себе повели і людину як з собою закрили. Тобто тут вдячність, вона буде мати місце, і людина якось, знаєте, раніше на вас не дуже звертала, звертала чи звертав увагу. Я не можу зрозуміти, що за людина, чоловік чи жінка. А от тепер просто, от знаєте, ви будете, ну, інакше виглядати в очах цієї людини. Ну, звісно ж.
Щось, якась тут пропозиція між людьми, щось, ну, роботи стосується, як, знаєте, а давайте зробимо таким чином, а давайте це питання вирішувати. І знаєте як, це не, не так, що полегшити, а це ускладнити, роздути щось. Насправді хитрість є в цьому. Людина, яка, знаєте, от бажає бути номер один в ситуації, але я не бачу такого, щоб дуже-дуже бажання. Тут як скинути на когось, тут просто сказати, а робіть ви всі. А я там почекаю, поки ви зробите, а потім я на себе всі ці визнання натягну. Будьте готові. У когось з вас там є така людина або в колективі, або, не дай Боже, вдома. Так теж ж буває. Так, жінка, жінка, яку дуже як опікає чоловік, як, знаєте, своєю увагою дуже так ем, обгортає. І якесь питання важливе буде завдавати цій жінці, і тут дуже змінюються якісь, ну, як відносини, як спілкування між цими людьми. Чоловік так буде поводити себе з цією жінкою. І, знаєте, вона така тендітна, вона така, знаєте, ну, така маленька поряд з ним. Він дуже важливою фігурою хоче бути в її житті. Ну, воно то вже там десь так і є, але, ну, так як він себе ставить, то він, знаєте, як ключа до неї підбирає. Це як, знаєте, от, щоб відносини між ними були такі, щоб, знаєте, от воно все працювало як, ну, ну просто, щоб не, не треба було щось переробляти, щоб відносини складались одразу от так, як слід. Перед якимсь вибором її буде ставити. Ну, як знаєте, завдає їй питання і обери, згодна чи не згодна, подобається чи не подобається. Ну, от щось таке. Хочеш чи не хочеш. Далі літери І, С тут є, а, літера Г. Все, більш не бачу. Літера О ще є. Більш не бачу.
Так, до яких подій готуватись? Ой, тут щасливе таке обличчя, такий щасливий чоловік. Він просто, от знаєте, як, як літати вже вчиться від свого щастя, от просто його як підійма. Зміни у нього в житті, йому дуже подобається, як змінюється життя, от яким чином воно змінюється, до чого воно веде його. Так, тут поряд літери К, Х, Л, О, С. Це, щоб ви розуміли, про якого чоловіка йдеться мова. Літера Ф ще бачу. І найближчі два тижні от, будуть ще продовжуватись ці зміни. Літера Р, літера Е або літера Е, літера Ш. І от просто він розуміє, ну, що це ще не остаточні зміни, що ну, тут і серденько поряд є, тут і завершується якийсь етап в його житті. Ну, тут просто кардинально щось змінюється, і це просто наповнює людину щастям. Літера Ф, теж її тут бачу. Так, далі виконання, цікаве таке, домовляються між собою два чоловіки. І зараз. Це, знаєте, виглядає так, що щось складне їм треба відкинути від себе. От займаються вирішенням цього питання, якісь складнощі вони все ж таки закривають, ну, питаннячко по складнощам. І далі воно якось легше вже розвиток іде, і нова людина долучається. Це, знаєте, через знайомства якісь вирішується питання. Так, у когось тут проценти, з ними щось треба робити, з цими процентами, не до кінця тут розумію, але наголос на, на цих процентах є. Щось десь треба чи переглянути, чи питання поставити, ну, тобто займатися е, якоюсь ситуацією, в якій треба розібратись з процентами. Трошки якісь хвилювання за стан здоров'я. Тут людина, яка показана мені людина, яка як передбачила зміни по стану здоров'я. Не обов'язково, що про свій стан здоров'я, а про чийсь тут може бути мова. І треба цим питаннячком зайнятись. Ось так.
І зустріч. Готуйтесь, буде домовляння про зустріч, буде, ну, як за телефонною розмовою домовлятимуться люди, а потім вже ж і побачаться. Ну, така, знаєте, коли обидва зацікавлені в цій зустрічі, і це може бути як на протязі трьох днів, або для когось, тут ви ж різні, і вас багато, для когось це може бути як через три дні, після того, як бачите цю філіжаночку, чуєте цю інформацію, от через три дні розмова телефонна, а на шостий день від моменту, як дивитесь цю філіжанку, вже буде і зустріч. Заради закінчення якоїсь певної ситуації, розмови про закінчення, про закриття, отаке. Так, ось тут незадоволений чоловік зливається з якоїсь ситуації. Це, знаєте, як погану новину почув і все, йому більш нема що робити поряд з вами. Ну так, воно змінюється, доволі різко змінюється, але це насправді це на краще. Може бути через листування, смски, наприклад, там будь-як. І сумують. От показано мені багато облич, які просто сумують, бо вас нема поряд. Ну, для ко-, для кожної, тут не так, що за вами багато людей сумує, тут за кожним з вас своя людина сумує. Тут, знаєте, як хочеться бути поряд, а нема можливості. Ну все, на, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто подивився, і всім вам все ж таки гарних новин і можливості бути поряд з тими, хто для вас можлив, важливий. І бережіть себе, будьте в безпеці і будьте з тими, з ким ви хочете бути поряд. Побачимось, всім пока.